Все, що вам треба знати про Contitech. Корені історії бренду Contitech сягають тисяча вісімсот сімдесят першого року, коли була створена компанія Continental, майбутній найбільший виробник гуми в Німеччині. Сьогодні Contitech – це частина величезного концерну Continental ей джі, який входить в топ десять світових виробників автокомпонентів. На вторинному ринку найбільше відомі шини Continental та ремені Contitech. Але насправді компанія є одним з провідних виробників автомобільної електроніки. І це стосується як паливних систем, так і систем підвіски та гальмування та багатьох інших. Просто більшість з них не постачається на афтермаркет, а йде безпосередньо в первинну комплектацію автомобіля. Власне, як і шини з ременями. Для вторинного ринку під брендом Contitech доступні в першу чергу будь-які ремені: зубчасті, клинові, поліклінові, генератора, ГРМ та інші. Також доступні комплекти ГРМ з роликами та натягувачами, а також розширені комплекти з водяними помпами. Ще ви можете придбати обгінні муфти генератору, паливні шланги та паливопроводи, водяні помпи, деякі сальники та ущільнення. Компанія Contitech дійсно є одним з головних у світі виробників продукції у своїй галузі та однозначно належить до преміум сегмента. На їх якість ви можете розраховувати в повній мірі.